Всім привіт! Сьогодні я покажу свої покупки, які зробила у Чорну п'ятницю в магазині Аврора і АТБ. А зараз саме представлю товари, куплені в магазині Аврора. Там зараз дуже гарні знижки, вони будуть продовжуватись вихідні, тобто п'ятниця, субота і неділя. Товари дуже швидко акційно розкуповують, тому поспішайте і можна щось гарне із знижкою купити. Потратила я 278 гривень ровно. І що ж я саме там купила? Мені сподобалось і зараз по знижці ось така манежниця ялинка. Так і написано: манежниця для закусок ялинка. Десь я читала, що це дуб. Погано дуже видно, я трішки не добачаю, тому не буду вже придивлюватись. Ось так. Що саме, для чого вона потрібна? Це така дощечка, на якій можна класти їжу саме при подачі на стіл, сири, ковбаска, там фрукти, нарізочка чи виноград. Дуже така гарна новорічна річ. І зараз вона по знижці. Коштувала вона 59 гривень, а ці дні вона буде коштувати 49 гривень. Наступне, що я купила, ось такі овочі, 12 овочів і трав від фірми Деко, 70 грамів. Раніше я від Торчин купувала, ну, думаю, спробую і ось таку. Тут такі невеличкі гранули. Лише 3 гривні знижка на цю приправу, коштувала 17 гривень, а зараз 14. Ну, зараз і ці дні буде коштувати. Наступне, що купила, завжди вдома потрібен клей, будь-що приклеїти. Ось це дуже гарний такий клей, його мій батько і чоловік люблять. Він ну, дуже хороший і на нього також знижка. Я купила 3 штучки, нехай про запас лежать. Коштував один 11 гривень, а зараз 7. Тобто за 3 штучки 21 гривню. 12 гривень я вже зекономила. Тоді для Євгенії купила кабель USB, мікро USB точніше. Ось такий роз'єм для звичайних наших телефонів Android, які не дуже дорого коштують. Ці дешеві такі зарядні пристрої, вони швидко ламаються, але і коштують все одно воно не дуже і дешево. Гарно так виглядає, камера не передає таким синім відливом. І такий кабель коштував 79 гривень, а ці дні і зараз він коштує 55 гривень. Чому би не купити, нехай буде. Також треба ще раз зайти, купити і собі.
Так, наступне, що також купила по знижці, це ось такі сиропчики. Ніколи не куштувала, але бачила, що деякі блогери дуже люблять такі сиропчики. Їх можна і до кави, вони такі написані, хоча можна і до млинців, до різних напоїв, до морозива. Тут все написано, куди ж саме можна їх приміняти. Значить, один до кави це солона карамель і до кави лісовий горіх. У кожному такому сиропчику по 200 мл. Хоча, якщо я дивлюсь на пляшечку, тут чуть-чуть менше. На кожен такий сиропчик своя знижка. Зараз саме скажу, у кого яка знижка. Солона карамель коштував 29 гривень, а зараз 23. А сироп до кави лісовий горіх коштував 29 гривень, а зараз 22. Тобто на одну гривну в них є зараз різниця. Також купила ось такі вологі серветки дитячі. Мені потрібно на роботу, і чоловік каже, також мені купи на роботу. Дивлюсь, нібито вони однакові, хоча ні. Вони різні, різна у них ціна. Я думала, просто зображення у них різне. І ціни також різні. У кожній такій пачці по 120 штук. Зараз будемо розбиратись, хто яка, скільки коштує. Фіолетова упаковочка – це журавлина, а синя упаковочка – це ромашка. Значить, ромашка коштує 29 гривень, хоча коштувала 34 повна ціна. А журавлина коштували 44 гривні ці серветки, а зараз 24. Так що краще купувати ось ці, вони дешевші і коштували дорожче. Дуже цікаво. Тут майже 50% знижки на саме ось ці серветки журавлина. Зверніть увагу. Я на це не звернула увагу, просто думала все по одній ціні, а вже дивлюсь, і зовсім інша картина вимальовується. І також купила, люди купували, і я, як знаєте, ото стадний рефлекс. Хтось бере, і я, значить, беру. Ось такі рушнички паперові, 160 штучок, вони сірі. Написано, що одношарові, ну нічого страшного, на кухню завжди знадобляться такі рушнички, то щось протерти, то їх ціна зараз 19 гривень, а коштували 27 гривень, 29% знижки. В принципі, непогано. І також купила туалетний папір від Обухів, давно його в Аврорі не було, купувала в АТБ, а в Аврорі, як виявилось, на 1 гривну дешевше. Знижки не було, але це такий товар, що завжди потрібен. Один рулон коштує 11 гривень, а за два рулона виходить 22 гривні. Можливо, ще щось би я купила, але мій бюджет не дуже був таким масштабним, великим, тому що ще потрібно було зайти в АТБ. Дивимося, що ж купила я там.
В АТБ я потратила 323 гривні 30 копійок. Дивимося, що саме там купила. По знижці там зараз вершки, хоча дивилась в газеті, що вони 15 з чимось коштують, вони у нас дорожчі. Купила дві такі упаковочки, порційні будуть від своєї лінії у кожну чашечку кави. Так що дві упаковочки купила. У нас вони коштують 16,70, 10% знижки на них. За дві такі упаковочки 33 гривні 40 копійок. Для Євгенії купила сирок, персик від Чудо. Написано, що тут 200 грамів. Вона просила маленьку упаковочку, ну, думаю, зараз саме ці по знижці куплю ось ці. 5% знижки на них лише, коштують 25 гривень 90 копійок. До речі, в АТБ знижки будуть лише п'ятниця і субота. Неділя вже не вважається чорною п'ятницею, тому поспішіть у суботу, якщо ви хочете щось там купити. Наступна покупка – це хліб нарізний від Шостка. В рекламі не нуждається і знижки на такі товари не може бути саме в нашому АТБ, тому просто показую. 17,40 коштує. Так, по знижці зараз іде кукурузка від «Своя лінія». Взяла дві баночки. Термін придатності 3 роки, мабуть. Не пам'ятаю, скільки була повна вартість, а зараз коштує 25 гривень 90 копійок. 340 грамів у кожній баночці. За дві банки 51 гривна 80 копійок. Зараз по знижці йдуть тунець у власному соці і також просто шматочки. Я зараз покажу саме, які ціни на шпроти та ось такий тунець. Саме ось ця баночка коштує 43 гривні 90 копійок, 185 грамів. Тоді по знижці також купила дріжджі від «Своя лінія». Самі найкращі це Софт-момент, але і ці також непогані. Якщо Софт-момент відразу дві таких упаковочки ціна, то тут за кожну. І розрівати не можна, тому, ну, як є. І поруч був ванільний цукор, також взяла декілька пачечок. Сухі дріжджі за 4 пачечки 26,80 віддала, а кожна пачка коштує 6,70.
А ванільний цукор гривна 60. За дві упаковочки 3,20. Чоловік мій любить дуже заморожені овочі. Зараз на ось таку спаржеву квасолю, стручкова, да? Квасоля, знижка від своєї лінії 400 грамів кожній пачці. Купила дві таких упаковочки. Він її додає до каш, до м'яса, любить нехай. Я була дуже багато заморожувала перець солодкий, і йому його надовго вистачило. Він кожен день бере собі судочки, термоски, да? Хочеться йому щось такого додавати, якихось овочів. То вже закінчились морожений цей перець, і вже приходиться купувати. Значить, така стручкова квасоля коштувала щось там біля 50 гривень, а зараз коштує 34 гривни 90 копійок. За дві таких пачки, тобто за 800 грамів, заплатила 69 гривень 80 копійок. І також купила горошок. Зелений від своєї лінії також 400 грамів. Не переморожений, всі вони окремо. Ціна, не пам'ятаю, скільки коштувала, мабуть, це горох біля 50 гривень коштував, а зараз 41,40. Тому, якщо хтось любить, зверніть увагу, що непогані знижки на заморожені ці овочі. І на швидку забіжала у магазин Новожанівські ковбаси, де купила ковбаску і сир, і потратила 193 гривні 80 копійок. Планую зробити піцу, щось давно я її не робила. Взяла ось дві палички фуршетна ковбаска. І ось такий не дуже дорогий сир. Він до піци дуже гарно підходить. На цьому я завершую свій огляд своїх покупочок. Кому було корисно, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що ви купили чи не купили у Чорну п'ятницю. Чи були ви у цих магазинах. Багато людей, дуже непогані знижки, люди купують, хоча всіх не дуже таке вже становище, всі живемо у скрутному становищі, але тим паче життя продовжується, треба щось купувати і якось вірити в найкраще і світле майбутнє. Всім дякую за огляд, пока-пока, до нових зустрічей, бажаю здоров'я і мирного неба. Пока-пока.